двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року тривала чергова спроба Московії Росії окупувати українські землі. Всього то пройшло сім днів з моменту проголошення нашої незалежності. Українці завжди мобілізувалися у важкі часи. І коли на Київ з різних боків йшли болотяні орди неголених перегарних російських мокшан, під залізничну станцію Крути їм назустріч, крім бійців армії У Ен Ер, пішли біля трьохсот підлітків та юнаків, які не мали великого досвіду бойових дій, але мали велике бажання захищати Україну, бо вона їх батьківщина. Так, в основі юнаків-добровольців були учні Київської військової школи імені Богдана Хмельницького. Люди з військовою освітою, знайомі зі зброєю, знайомі з військовою дисципліною. Вони пішли добровольцями. Тому зразу закриваємо цим абзацом рот тим, хто верещить про зраду і що дітей на смерть кинули. Через Бахмач Крути пішли російсько-більшовицькі загони на чолі з наркоманом Муравйовим. Саме наркоманом, це не для слова, він пристрастився до морфію, служачи в російській армії під час Першої світової війни. Наших було біля п'ятсот двадцяти з шістнадцятьма кулеметами та одній гарматі. Московитів було в десять разів більше, біля п'яти з половиною тисяч. Ми втратили в районі ста бійців, росіяни в районі трьохсот. Біля тридцяти студентів потрапили в полон. Частину з них більшовики, бажаючи показати свою гуманність, в основному поранених відправили в шпиталь, а решту після катувань та допиту розстріляли прямо на станції. Вони вмирали зі словами «Ще не вмерла Україна». Тіла їхні кілька днів заборонили ховати і виставили на станції для остраху мазепинцям. Тоді слова бандерівці ще не було. Борців за волю України тоді росіяни називали мазепинцями. Згодом, після вигнання окупантів, їх перепоховали з почестями в Києві на Аскольдовій могилі. Це наш символ гідності та честі. Це наші спартанці. Це наша історична слава. Знаємо, пам'ятаємо, аналізуймо. Головне, робімо висновки, пам'ятаймо історію. Щоб і діти не гинули, треба її вчити.